В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші спільночани, любі діти, всі, хто сьогодні в цей вечір, п'ятниці, є разом з нами на молитві, спішить на молитву і хоче бути приготовлений і приготовляється до того вечірнього нашого духовного єднання. Тому, любі діти, дорогі молоді люди, старші, молодші, щиро запрошуємо всіх на нашу спільну духовну вервичку, коротке Боже Слово, де ми єднаємося в тій величній молитві місяця листопада, де ми помало, крок за кроком, підсумовуємо цей місяць, де ми приготовляємося до завтрашнього дня, адже ми завтра з Божої на то волі маємо той добрий намір зустрітися з нашими дітками катехитичної школи, спільноти благословення. Маємо благий намір приготовляти гостинці для наших військових, для наших захисників, захисниць, опущених, знедолених, самотніх, прикутих до ліжка. Всі, хто є в потребі, хочемо приготовляти такі смаколики для кожного, приготовляючи, прикрашаючи наші медові пряники, які батьки, діти випікають, випікали. І завтра ми всі разом зберемося в Божому храмі, у нашій спільноті, і будемо всіх їх приготовляти, прикрашати, формувати ті гостинці і відправляти, скеровувати для наших героїв. Тому, власне, дякую всім, хто ці дні активно, активно долучався і продовжує долучатися, тому що ми і на наступний тиждень будемо так само робити такі зустрічі і будемо старатися, щоб всім була та добра нагода долучитися до доброї справи, і будемо відвідувати в нашій парафії хворих, опущених, одиноких, наших захисників і захисниць, родини наших героїв. Все це на славу Господню, і дяка вам, що ви постійно стараєтеся запитатися, долучитися і бути корисним у той час непростий для кожного з нас. Тому що навіть коли сьогодні ми з вами читали Боже Слово, і в ньому фарисеї дуже хотіли гарно виглядати перед Ісусом і попереджували Його, щоб Він не йшов до Єрусалиму, бо в Єрусалимі Ірод очікує на нього і хоче його вбити.
Спаситель дуже гарно відповів, каже: скажіть отому хитрому лисові, який чигає на мою душу, що мертві встають, хворі оздоровляються, біснуваті є визволені від лукавого, тобто і на все прийде його час, і не йому, а Богові Отцеві, що на небі, судити як живих, так мертвих. І тому на все приходить час. Але, знаєте, фарисеї і тут себе проявляли, тому що вони дуже хотіли гарно виглядати в обличчі Спасителя, хоча дуже часто критикували, дуже часто осуджували і тим самим показували і сьогодні своє то лицемірство, яке було виявлене, і Ісус абсолютно не ставав на сторону їхніх коментарів, а завжди старався їх навчити, старався дати їм взірець правди, але чи слухали, чи чули, чи розуміли. Повірте, не раз у нашому житті ми уподібнюємося до тих фарисеїв, до тих лицемірів, і потім, дивлячись на себе, наче в дзеркало душі, розуміємо, що там була хиба, там була помилка, там десь опустилося, і десь так само розуміємо, що голос сумління нам часто про це напоминає, і ми схиляємо голову і просимо: Господи, не пам'ятай нам це за зле. Прости нам наші немочі, захорони нас від всякого зла. І, власне, отой іспит сумління ми сьогодні вечором прийшли знову перед Богом скласти і подякувати, прославити Його ім'я і розуміти, і усвідомлювати, що ми знову підсумовуємо ще один день, день нашого життя, до якого покликав нас Творець, бо чуємо, читаємо, розуміємо, і навіть недавно ми чули голос тривоги, тому, власне, десь стараюся напімнути кожного, щоб ми були пильні, щоб ми були уважні, реагували на всі ці виклики і десь не пасували від того, тому що все це є насправді дуже і дуже серйозно, і тому будьмо пильними, бо і сьогодні, і вчора, і в ті дні, які вже проминули, ми чуємо, читаємо, бачимо багато не раз тривожних новин, сумних, від яких не раз моторошно на серці. Тому сьогодні ми знову збираємося разом. Ми знову тримаємо в руках нашу духовну зброю, а це наші вервиці, де ми прославляємо, співаючи Господа, і дуже хочемо і прагнемо, щоби до нас долучалося якомога більше людей, які, можливо, сьогодні вперше. Тому дуже прошу, Поширюйте нашу молитву. Прошу, єднайтеся в молитві з цілим світом. Пам'ятаймо, що Господь, тільки Він один єдиний наповнює нас. Пам'ятаймо сьогодні в молитві про тяжко немічних і хворих. Дуже просять про молитву за хворіючу Христину. Це людина, яка дізналася від своїх лікарів, які підтримують дуже сумний діагноз. Тому дуже прошу, моліться за слугу Божу Христину. Так само маємо таку гарну радість в нашій молитовній спільноті. Є дуже гарна радість. Народився гарний хлопчик і дідусь, родина, батьки пишуть прохання: «Отче, помоліться за новонародженого хлопчика», хочуть назвати ім'ям Матвійко. Дай Боже, щоб в нашій спільноті молитовній, духовній дійсно народжувалися діти в родинах, тому що родина молиться вже довший час разом з нами, і Господь дарував велику радість, дарував новонароджене дитя. Тому щиро прошу всіх до молитви, запрошуйте кожного. Ця молитва сьогодні є особлива, бо вона молитвою є приготовленням до того такого насиченого дня, але найперше, каже Господь, переночуймо цю ніч, тому що кожного разу ми повинні пам'ятати і в молитві того дитинства нашого згадувати: Господи, дай день переднувати і ніч переночувати. Тому молімося щиро, поширюємо нашу молитву, і нехай Господь в Дусі Святому наповнить наші серця, а через кожного з нас наші родини, наші сім'ї, наші доми, наші парафії, де ми перебуваємо, і з глибокою вірою уповаємо на Господа. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочинаємо наш перший десяток. Всі разом прославляємо Господа Ісуса. Додаємося до молитви і пам'ятаємо про свої наміри, віруємо в те, що просимо. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося другий десяток всі разом. Подякуємо Господеві, що ми найперше зустрілися знову разом. Подякуємо Богові за цей день, який Бог нам дарував, і за всіх тих ближніх, які були поруч разом з нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося у доброму благому наміренні, третій десяток за наше воїнство, за всіх наших достойних, найкращих героїв, захисників і захисниць. Молимося за поранених, полонених, пропавших. Молимося щиро за всіх, що зараз несуть ту велику варту і стережуть як наше небо, так землю, так кожного з нас. Молімося щиро за родини наших героїв і просимо і благаємо про ту величну перемогу над самим собою і над ворогами видимими і невидимими. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий десяток – наша родинна молитва за кожну сім'ю, родину, за рідних, близьких, братів і сестер, хворих, немічних, страждаючих, випробування на душі і тілі маючи, молимося щиро за особливо прикутих до ліжка онкохворих, молимося за тих, що були прооперовані сьогодні на реабілітації чи в реанімаційних відділеннях, молимося щиро за всіх наших медичних працівників, які стараються як день, так і ніч надавати ті допомоги для наших хворіючих. Молимося за одиноких, молимося щиро за всіх соціальних працівників, які приходять, навідують, допомагають. Молимося за наших енергетиків, які так само стараються сьогодні дати нам то світло, то тепло, працюють, щоби зігріти наші оселі. Пам'ятаймо про них, пам'ятаймо про наших рятувальників, які рятують не раз наших українців з-під завалів. Пам'ятаймо про наших капеланів, як військових, лікарняних, освітніх, всіх священнослужителів. Молимося за духівників, молимося за подорожуючих і тих, що в чужині далеко від отчого дому, молимося за дітей, за молодь, за наставників. Господи, пречиста Діва Марія, вислухай наші моління. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молимося за душі спочилих, убієнних, наших воїнів, наших героїв, убієнних в часі війни, з наших сімей, з наших родин. Молімося щиро за душі спочивших наших рідних, в чистилищі абортовані ненароджені діти. Нехай милосердний Господь вчинить усім вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Любі молільники, хвала Богові! Ми знову помолилися разом, знову в тому духовному гурті, тому щиро-щиро запрошую всіх до молитви завтра і дай Боже, щоб ми вечором знову зустрілися. Дякую за підтримку. Завтра ми збираємося з нашими малятами, як спільноти благословення та катехитичної школи парафіальної. Тому будемо приготовляти гарні печиво, смаколики для наших героїв. Дякую вам за те, що ви ці дні долучалися. І дай Боже, бо ще й на наступний тиждень ми будемо продовжувати і будемо разом з нашими довір'ятами приготовляти печиво для наших героїв. Тому, власне, буду запрошувати вас до підтримки, до того, що ніколи не є пізно долучатися до добрих справ. Дякую щиро за всі ваші допомоги, які ви допомагаєте і людям, потребуючим, одиноким, вдовам чи сиротам, родинам наших героїв. Дяка велика всім, тому що кожного разу ми стараємося долучитися і відвідати чи сиріт, чи перестарілих, чи прикутих до ліжка. Тому нехай Господь приймає. Вам велика дяка. Завтра молимося святу літургію за душі спочилих. Ще маємо завтра день, і неділя буде підсумок, і вже з понеділка ми починаємо новий тиждень і теж будемо брати грудневе намірення. Тому дякую всім, що ви разом. Тримайте один одного в молитві, пам'ятайте, що заходить ніч. Розуміємо і читаємо всі повідомлення, тому дуже прошу, бережіть себе, зважайте на сигнали тривоги, будьте пильні і розумійте, що життя воно дуже дороге, тому пильнуймо дружин, чоловіків, дітей, онуків, батьків. Нехай Господь прийме наше служіння і кожного з нас благословить. Зараз буду чекати на ваші молитовні наміри.
І буду дякувати і дякую за всі ваші офіри і вашу жертовність, яку ви складаєте перед Богом. На славу Господню. Слава Ісусу Христу!